Так, дорогесенькі мої, дивимося далі. Трамп. Трамп. 1-7 грудня. Трамп. Заяви по Росії, заяви по Україні або дії. Дії і заяви по Росії. Луна. Десятка кубків. Король жезлов. Тайні перемовини. По Росії з Китаєм Трамп вестиме тайні перемовини. Можливо, будуть знову созванюватися з Сі Цзіньпінем. Подлий план для Рашки, да, ведеться за її спиною між Трампом і Китаєм. Король жезлов – це в мене завжди Сі Цзіньпін, Китай. Для них будується красивий-красивий дом, але цей дом з привидіннями. І туди дуже страшно заходить, але їх туди заженуть. Америка з Китаєм разом. Що він буде предприймати? З однієї сторони, він веде переговори по Росії з Китаєм, як їм стромить ножа в спину. З другої сторони, Трамп спасає Росію. Спасає. Він діє, бо в нього немає іншого вибору. Потому він так і діє. Тому що для нього це чревато башнею. Ну, ми дивилися колись, ще який компромат є на Трампа у Рашки, я не буду повторюватися. Його заяви і дії щодо України на цьому тижні, 1-7 грудня 2025 року. Щодо України, ось і він сам, король Пентаклей, він нам буде вставляти палки в колеса. Він нам буде делать нерви. Нам прийдеться оборонятися, захищатися, переживати, відчувати себе брошеними, обездоленими, наляканими. Скотина. Буде призивати нас зробити вибір, підписати бумаженцію правосуддя, да? На переговорах, переговори, бумажка, луна. Ну, бумаженція несправедлива, брехлива, паж Пентаклей. Для вас це типа хороший шанс. Щодо України. Башню нам буде делать, подлость нам буде делать. На тайних перемовинах, спасаючи совершенно іншу країну. Ну, маємо те, що маємо. Маємо те, що маємо. Трамп прийшов, щоб виконати свою місію. І вона в нього такова.